Вивезли у багажнику до лісу, побили і лишили там. Близько першої ночі зателефонував до поліції потерпілий, двадцятидев'ятирічний житель Андрушівщини.
Поліцейським потерпілий розповів, що напередодні ввечері до нього заїхала компанія молодиків, один з яких виштовхав його з будинку, потім помістили до багажного відділення автомобіля, вивезли до лісу та побили залізним предметом. Після цього вони його залишили і поїхали у невідомому напрямку. Оперативники кримінальної поліції розпочали пошук свідків та очевидців даної події, а патрульні Андрушівського відділу поліцейської діяльності розпочали пошук вазівки, на яку вказав потерпілий.
Підозрюваного у викраденні людини, тридцятиоднорічного жителя села Грабівка, затримали. Чоловік зізнався, таким чином хотів провчити мешканця сусіднього села Андрушівської громади.
Пояснив, що таким чином він хотів провчити даного молодика, який нібито обкрадає сусідів. В подальшому поліцейські встановили і усіх спільників затриманого. Нині встановлюється роль кожного у даному злочині.
На час досудового розслідування Бердичівський суд обрав підозрюваному запобіжний захід у вигляді нічного домашнього арешту із двадцять першої до сьомої години.
Відповідно до чинного законодавства, подібні дії караються обмеженням чи позбавленням волі на срок до п'яти років.